Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. У 2014 році, коли Росія розпочала агресію проти України, прагнення нашої держави щодо вступу до НАТО збільшилось в геометричній прогресії. З цією ціллю в 2019 році Верховна Рада восьмого скликання ухвалила відповідні зміни до Конституції. Лідери країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, по-різному оцінювали прагнення нашої держави щодо вступу до НАТО. Зокрема, 20 січня 2022 року, за місяць до повномасштабного вторгнення Росії проти України, президент Сполучених Штатів Америки Байден заявив наступне: приєднання України до НАТО найближчим часом малоймовірне, хоча і не відкидав подальший вступ України до Альянсу. Перед вторгненням Росії до нашої держави німецький канцлер Олаф Шольц у телефонній розмові з Путіним зазначив, що Україна не зможе стати членом НАТО в найближчі 30 років. Таким чином, він дав зрозуміти Путіну, що його безпідставні заяви щодо розширення НАТО до кордонів Росії не витримують жодної критики. Генеральний секретар НАТО Столтенберг зазначив, що Альянс дотримується політики відкритих дверей, і Україна тут не є винятком. Проте Україна не зможе стати членом НАТО найближчі роки. Після ж початку повномасштабного вторгнення і коли восени 2022 року Україна подала заявку на вступ до НАТО за пришвидшеною процедурою, до прикладу, генеральний секретар НАТО Столтенберг зазначив, що, знову ж таки, політика відкритих дверей залишається, і Україна тут також не є винятком, але він зазначив, що розглядати питання вступу України до НАТО буде можливим тільки після завершення війни з Росією. Зараз в пріоритеті НАТО стоїть питання про збільшення постачання озброєння до нашої держави. До прикладу, для адміністрації Байдена така заявка стала неочікуваною, і радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Салліван у жовтні 2022 року зазначив, що питання вступу України в НАТО потрібно вирішувати в інший час, і також пріоритетом для Штатів є постачання озброєння нашій державі. І Президент Франції Еммануїл Макрон зазначив 22 грудня 2022 року, що вступ у НАТО для України є малоймовірним і як варіант безпекових гарантій для неї. Тобто президент Франції вважає, що вступ нашої держави до Альянсу буде конфронтаційним чинником для Росії, і таким чином Росія може, до прикладу, розв'язати якусь нову агресію. Тепер, друзі, якщо ми оцінимо усі ці заяви, можна зазначити наступне, що в короткотривалій перспективі члени НАТО не зможуть проголосувати за вступ нашої держави до Альянсу, але після завершення війни таке питання буде цілком ймовірно розглядатись, і Україна все ж таки зможе потрапити до цього альянсу. Давайте ж, друзі, ми ще розберемося із основними причинами, чому Україна має бути в Північно-Атлантичному альянсі. Причини наступні. Перша причина, вона полягає в інтеграції Збройних сил України до стандартів НАТО, тобто повний і остаточний відрив від радянщини. Уже зараз наші Збройні сили України використовують техніку західного озброєння, тобто вже відбувається переобладнання нашої армії. Але щоб вже остаточно здійснити, як я вже зазначив, відрив від оцієї радянщини, нам потрібно остаточно вступити до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто це такий відрив від тієї минулої цивілізації, так, російської і факт радянської, російської, я їх пов'язую, і прихід до європейських і цивілізаційних стандартів. Другий елемент, як я вже сказав, що елемент інтеграції України до цивілізованого світу. Це дуже важлива причина. Тобто вступ до НАТО буде змушувати нашу державу здійснювати реформи, перетворення. І це, знову ж таки, цивілізаційний вибір держави в бік західного світу. Так? Тому що, до прикладу, ОДКБ, вони теж вважають, що вони цивілізовані. Але ця організація є абсолютно нікчемною, бо там лише одна держава реально може надати якусь військову так звану підтримку. Ми беремо її в лапки, це Росія. Всі інші держави, вони не здатні якось проявити себе у певних військових діях. До речі, за цією причиною жодна з країн ОДКБ, крім Білорусі, не погодились вступати в війну проти нашої держави. Це друга причина. Вона пов'язана з цивілізаційним вибором. Третя причина – це, безумовно, безпековий фактор.
Ми не можемо, знову ж таки, сказати 100%, що якщо Україна вступить до НАТО, Росія не буде планувати якісь повторні наступальні дії. Але такий вступ, він мінімізує такі можливості. Станом на зараз Росія фактично не розв'язала війну із країною НАТО. Вони прекрасно розуміють статтю 5 статуту НАТО, і, відповідно, вони розуміють наслідки, що вони не зможуть воювати з такими країнами. Тому ми не можемо сказати, що Україна 100% буде убезпечена від російських якихось агресивних намірів, проте Росія буде дуже й дуже довго думати перед тим, як розв'язувати таку війну. Наступна причина – це співпраця з іншими членами Альянсу. Тобто Збройні сили України, які вже здобули величезний досвід у цій війні, вони зможуть ним ділитися з іншими країнами і їх навчати. І ви зрозумієте, чому це досить важлива причина з наступної. А наступна причина – це фактор великої війни. Знаєте, колись дуже багато людей не вірило ні в Другу світову війну, ні в Першу світову війну. Але вони відбулись. Ми не можемо, знову ж таки, 100% говорити про те, що ось ніколи у світі вже не буде якогось великого масштабного конфлікту. Я не говорю, що він буде, знову ж таки, 100%, але для того, щоб перестрахуватись і для того, щоб краще бути готовими до такої війни, нам потрібен цей альянс. Набагато краще Україна зможе вистояти у будь-якій великій війні, якщо в союзі з іншими країнами вона буде знаходитись, а не наодинці. Я думаю, це всім має бути зрозуміло. Значить, наступна причина, за якою ми повинні вступити до НАТО, це фактично поставка такого жирного хреста на хибній концепції нейтральності. Ви ж пам'ятаєте, як тривалий період часу різні політики нам говорили про те, що нейтралітет – це важливість для нашої держави, оскільки якщо ми будемо нейтральними, ми не будемо вступати в жодні війни і ніхто на нас не буде нападати. Пам'ятаєте цей Будапештський меморандум жахливий з їхніми якимись гарантіями безпеки? Це все працювало до 2014 року, а в 2014 році розпочалася агресивна війна Росії проти України. Проте нас обурює той факт, що навіть при такій ситуації до повномасштабного вторгнення Росії проти України Деякі такі політики, як Шуфрич, як Бойко, вони продовжували продавати українцям цей нейтралітет. Тобто йшла вже війна на Донбасі, а вони продовжували говорити про те, що нам потрібен якийсь нейтралітет, що саме він нас врятує від великої війни. Тобто абсолютно нахабна позиція і обманлива позиція для наших, знову ж таки, людей. Тому нам це необхідно раз і назавжди поставити цей хрест на концепції нейтралітету, так званого нейтралітету. І остання причина, вона також важлива, це отримання ядерної парасольки для України, для того, щоб ми убезпечились від ядерних ударів. Набагато краще це буде зробити, якщо ми будемо знаходитись в альянсі. Альянс і країни, які мають ядерну зброю, вони зможуть, якщо такі загрози будуть, відповідати діаметральними погрозами, відповідями. Тобто це також важливо. Отже, підсумовуючи цю тему, хочеться зазначити, що вступ України до НАТО є фактором, знову ж таки, безпеки, надійності і фактором того, що ми будемо ставати міцнішою країною. Запам'ятайте, знову ж таки, ще раз причини, за якими ми повинні вступити. Інтеграція Збройних сил України до стандартів НАТО, безпековий фактор, остаточний цивілізаційний вибір, фактор великої війни, співпраця з іншими членами Альянсу, поставка жирного хресту на хибній концепції нейтралітету і наявність ядерної парасольки для України. Оці всі причини і визначають важливість процесу інтеграції України до Північно-Атлантичного альянсу. Це потрібно нам, знову ж таки, зрозуміти. Загалом це коротко, що я хотів вам розповісти по цій темі. Я вас закликаю усіх, знову ж таки, підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки під цим відео, коментувати його, ділитись з друзями. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Все буде Україна! На все добре!